Привіт, це CSMENT. Нам довелося трішки змінити плани, про які ми згадували у минулому відео. Наступним ви побачите об'ємне відео про китайський скам, схеми та взагалі про їх ком'юніті. Отже, сьогодні розберемо доволі базову тему, про яку ви згадували у коментарях. А саме, чому СКІНИ – це інвестиція. У загальноприйнятих фінансових термінологіях є таке визначення, як актив. Простою мовою, це якась річ, котру ви купили, і вона вам генерує пасивний дохід. В реальному житті найкращим прикладом є квартира, яку ви здаєте комусь в оренду. Але повернемось до світу Counter-Strike. Уявимо, що ви придбали AWP Hyper Beast, просто бо він вам подобається. Через декілька місяців ви помічаєте, що він виріс у ціні, тобто приніс вам пасивний дохід. Тепер ви можете розказати мамі, що ви інвестор, знаєте, що таке актив, і навіть маєте такий у своєму портфоліо. Але є нюанс. По факту ваш актив не згенерував нові гроші, а просто виріс у ціні. Питання, чи тоді можна вважати його активом, доволі риторичне. Саме цим ринок скінів Counter-Strike і відрізняється від усім відомого, наприклад, фондового ринку. При купівлі скінів це важливо пам'ятати та усвідомлювати. Про те, як формуються ціни на нашому унікальному ринку, ми вже розповідали вам у відео за підказкою. І це є другим важливим теоретичним знанням для того, щоб відповісти на головне питання. Чому СКІНИ – це інвестиція? Одним з аспектів формування цін є рідкість предмета. Тобто, чим його менше, тим вища ціна. Нащо ця вся теорія нам потрібна, запитаєте ви? А ми відповімо. Цими тезами ми хочемо довести вам, що навіть скін, який ви купуєте просто щоб з ним пограти, бо він прикольний, може стати інвестицією. Але для цього треба підходити до купівлі скінів з розумом. Зараз покажемо приклади з власного досвіду та один актуальний наразі. З теорії ми дізнались, що треба знаходити скіни, котрих стає все менше, або випадіння котрих стає все важче. Отже, найлогічнішою дією буде купівля скінів з кейсів, котрі покинули активний пул випадіння. Зараз наведемо особистий приклад. Почнемо з Butterfly Knife Forest DDPAT. Зараз такий ніж коштує приблизно 30 тисяч гривень. Але ми його придбали у далекому 2020 році за якісь 5 з гаком тисяч. Звісно, в першу чергу він був куплений, бо хотілося просто пограти з ним. Але і визначити, що цей предмет буде зростати, було неважко. Ми маємо ось таку чудову табличку, в котрій ми бачимо, які ножі або рукавиці падають з кожного кейсу. Її ми викладемо згодом у наш телеграм-канал. У таблиці ми бачимо, що цей ніж випадає з одного єдиного кейсу, а саме кейс операції «Прорив», котрий якраз на момент купівлі ножа починав свій зріст.
Варто визнати, що такі очевидні та вигідні ситуації трапляються не кожен день. Однак з урахуванням того, як останні місяці активно відкривають кейси, ми розуміємо, що можна знайти інші скіни, котрі у майбутньому можуть спробувати повторити успіх нашого ножа метелика. У власних інвентарях маємо інші приклади, такі як AK Redline, M4 Brightwater, M4 Hyperbeast, Deagle Conspiracy та інші. Детально розбирати кожний немає сенсу, а от показати вам актуальний приклад варто. У нашому телеграм-каналі, на котрий ви досі не підписались, є пост про кейс операції Broken Fang, і там ми порадили придивитись до цього кейсу або до його скінів. Все тому, що кількість кейсів дуже активно зменшується і вже ніколи не збільшиться, оскільки кейс перебуває у статусі Discounted.
Discontinued.
Отже, звіряємо з теорією і розуміємо, що скіни з цього кейсу рано чи пізно теж увійдуть в історію, як і усі минулі приклади. Цим відео ми хотіли показати, що інвестицією може стати не тільки капсула з Парижу, котру купив, мабуть, кожен, але й звичайний скін, з котрим вам подобається грати. Ми відповіли на питання, чому скіни – це інвестиція. Якщо маєте додаткові питання або свій досвід таких інвестицій, обов'язково діліться цим у коментарях. Поставте лайк за наші старання та підпишіться на канал, щоб стати олігархом. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.